двадцять четвертого грудня Святвечір або Свята Вечеря. Чому Свята Вечеря? Так як була тайна вечеря перед стражданнями Ісуса Христа, і Господь дав Євхаристію, найбільшу молитву, яка є в православній церкві, свята літургія. Так і тут церква поставила, що перед великим святом пришестя в світ Ісуса Христа, народження Спасителя, ми збираємося всі рідні у найстарших дідусів, бабусів, батьків чи братів і сестер. Ми примиряємося один з одним, просимо прощення. Бо свята вечеря – це поєднання, об'єднання. Христос народився для того, щоб нас примирити з Богом, щоб нас об'єднати, щоб ми жили в любові. Є багато сьогодні непорозумінь у нас, в наших родинах, і тому ми маємо простити один одному, благословити один одного, разом помолитись, подякувати за той рік, який минув, і просити дуже у Господа благословіння на той рік, який наступає. А нам сьогодні потрібна ця наша віра, наша молитва, Боже благословіння, щоби змінилося все в нашій Україні. І далі ми готуємо дванадцять страв. Сама основна страва – це варена пшениця. Ми туди кладемо мак, мед, горіхи і всі їмо з однієї посудини. Чому? Бо це об'єднання роду, це символ об'єднання роду. І дуже важливо, що в святу вечерю ми вже починаємо прославляти Господа нашого Ісуса Христа колядками. Для українського народу цей день є днем великого благословіння кожної родини і всієї нашої України.